Вітаємо! Ми, Петрус Продан, генеральний директор TUTEOCHAT, та Катерина Каленкова, незалежна представниця TUTEOCHAT, і ми раді представити вам можливість участі в TUTEOCHAT УКРАЇНА дві тисячі двадцять шість. Чи можете ви уявити собі додаток для миттєвих повідомлень, який не лише підтримує зв'язок з вашими близькими, але й платить вам за його використання та рекомендації? Що ж, перестаньте мріяти, бо це вже реальність. Ми представляємо TUTEOCHAT – розумний бізнес для розумних людей. TUTEOCHAT – єдиний у світі додаток для миттєвих повідомлень, який поєднує бізнес та задоволення. З одного боку, ви маєте задоволення залишатися на зв'язку з родиною та друзями, будь-де у світі та будь-коли. Ви можете надсилати текстові повідомлення, зображення, відео, файли, здійснювати голосові та відеодзвінки, ділитися своїм місцезнаходженням та використовувати всі свої улюблені емодзі. Крім того, він має дивовижну функцію. Ви можете перекладати свої повідомлення будь-якою мовою. Це ідеально підходить для спілкування без бар'єрів. З іншого боку, у вас є перевага заробляти гроші. Хочете знати, як перетворити одне євро на мільйон євро за найкоротший час? Все залежить від вас. З TUTEOCHAT це можливо, і я покажу вам, як це зробити нижче. Уточнення. У плані комісії TUTEOCHAT УКРАЇНА дві тисячі двадцять шість ми говоримо про суми грошей, про які люди не звикли говорити, але вам потрібно зрозуміти та звернути увагу на пояснення, тому що тут ви можете заробляти всі можливі суми – одну тисячу євро, три тисячі євро або десять тисяч євро на місяць. Але деякі люди хочуть заробляти більше. Ось чому план компенсації є справедливим та збалансованим планом заробітку для всіх типів співробітників. А тепер почнемо. З TUTEOCHAT ви можете насолоджуватися всіма цими перевагами, маючи річну підписку всього за дванадцять євро, включно з П Д В. У вас буде додаток для обміну миттєвими повідомленнями, який стане вашою справжньою та легальною машиною для заробітку. Для цього ми створили розумну шестирівневу партнерську систему. За кожну людину, яка приєднається до TUTEOCHAT завдяки вашій рекомендації, ви отримуєте комісію в розмірі одного євро на кожному рівні. Тепер дозвольте мені детально пояснити план комісії TUTEOCHAT УКРАЇНА дві тисячі двадцять шість. Він дуже простий. Давайте розглянемо практичний приклад. Уявіть, що ви рекомендуєте TUTEOCHAT лише десяти друзям з річною підпискою в дванадцять євро. На першому рівні у вас буде десять прямих рефералів. Це означає одне євро за кожного реферала, загалом десять євро комісії. Тепер, якщо кожен з них зробить те саме та порекомендує ще десять людей, на другому рівні у вас буде сто непрямих рефералів. На другому рівні комісія за рефералів також становить одне євро за кожного реферала. Це означає ще сто євро прямої комісії. Продовжимо.
На третьому рівні, за тією ж логікою, у вас буде одна тисяча непрямих рефералів, що означає комісію в одну тисячу євро. Просто, правда? На четвертому рівні кількість збільшується до десяти тисяч непрямих рефералів, і ваша комісія становитиме десять тисяч євро. Бачите потенціал? Але на цьому все не закінчується. На п'ятому рівні у вас буде сто тисяч рефералів, що означає комісію в сто тисяч євро. А тепер вишенька на торті. На шостому рівні ви досягнете неймовірної цифри в один мільйон непрямих рефералів, що означає пряму комісію в один мільйон євро. Якщо підсумувати всі комісії з шести рівнів, то вийде загалом один мільйон сто одинадцять тисяч сто десять євро. За скільки часу? За місяць, два, три. Все залежить від вас. Так, ви не помилилися. Це ваша можливість генерувати стабільний та постійний дохід. Увага! Це лише приклад з десятьма прямими рефералами. TUTEOCHAT не встановлює жодних обмежень на прямі реферали, тож уявіть, що ви запросите дванадцять, п'ятнадцять або більше прямих рефералів, заробітки будуть надзвичайними. TUTEOCHAT щорічно жертвує одне євро за кожного користувача, зареєстрованого протягом року. TUTEOCHAT – це найпростіший та найприбутковіший онлайн-бізнес у світі. Повірте, це може змінити ваше фінансове життя. Це реальна можливість досягти фінансової свободи, про яку ви завжди мріяли. Тож не зволікайте. Час настав. Запитайте у людини, яка показала вам це відео, посилання на реєстрацію та приєднуйтесь до революції TUTEOCHAT сьогодні. Ви все ще спілкуєтесь безкоштовно? Приєднуйтесь до TUTEOCHAT та спілкуйтеся за гроші. Зробіть перший крок до свого майбутнього. Дякую і бажаю вам успіхів. Підключіться зараз на TUTEOCHAT крапка ком.